Ось так виглядав Дністер біля місця, де народився Юзеф, маленький князь Козельський Пузина. Поки ми дійшли сюди, то нас комарі вже майже з'їли. Файні українські комарі. Бачите, як тече тихо Дністер, який він був в ті часи, мабуть, повноводніший, бо по берегах видно, що води багато було і багато потічків. Щось там навіть скаче, тільки що в воду зіскочило. Мабуть, риба якась. Ну що ж, ми тоді повертаємося назад до Нового Мартинова. Йдемо. Ой. Що, йдемо тою самою доріжкою чи ні?
О, там може та або та інша стежинка невідомо ще куди виходить.
Ну я би не хотів на ніч шукати пригод.
Власне, тому що за годину вже буде темно. А там, як ви вже знаєте, в темряві треба триматися середини дороги, бо біси поплутають. А на середині дороги фура може збити.
Так.
Ну, це точно ділянка заплави, і тут, скоріше всього, колись була ріка.
Ну, сюди доходила річка, щось намулювало, це навіть видно, дерева полягли.
І я зробив фотки двох каменюк, які ми бачили. Якби те, що лишилося від. То я колись читав книжку «Земля 100 мільйонів років по тому», де професійний геолог розбирав, що би побачили інопланетяни, якби 100 мільйонів років тому після нашої цивілізації прилетіли. Він там, в принципі, робив різні. Не тільки він там приводив графіки, що зникає за 100 років, за 400, за 1000 і так далі. От і навіть дивовижно, що наскільки швидко. Тут
Тут якісь є, але там вгору дуже різко треба піднімати, і вона йде в іншу сторону, так що йдемо туди.
може там і ліпше.
Ми можемо там вийти, знаєш, невідомо де, і посеред ночі там лазити і шукати ще й твою машину.
Якої вже може і не бути.
Так. Та я не думаю, що її вкрадуть.
Ну, тут треба.
Яка файна кропива, як вона мене пече. Ну, ні, в мене шкарпетки тоненькі.
Вас навіть через джинси пропікає.
Я ж босоніжка.
Або мене через ці штани прибавили.
Ось де тече річечка. Як видно, там струмочок з труби. Ми піднімаємося вгору. Йдемо до машини. Десь тут колись, можливо, якщо Пузині було цікаво, маленькому Юзефу, десь він тут бігав в 1850-х, 60-х роках, чудотворив, спілкувався з місцевими русинами, з поляками, які тут були. Як ми бачимо, тут якісь сади. Скоріше всього, що це сади були людські, городи, а може ще від панів залишилися. Бо пані Дарка повідала, що тут були фільварки, тут пани займалися бізнесом, наймали місцеве населення, яке шукало роботу, щоб не їхати в Америку чи куди, чи в Канаду на заробітки. Ми йдемо подалі від Дністра. Віталік мене покинув, старого хворого гоя. Правда, він зрозумів, що тут комарів стало менше, то хай доїдають гутіка спочатку.
Знаєте цей анекдот? Що йдуть двоє туристів в горах, і тут раптом ведмідь.
Не.
І один присідає, знімає рюкзак і починає перебирати свої кросівки гірські на кеди. А йому його колега сміється, каже: ти дурний, навіть в кедах ти ведмідя не переженеш ведмедя. А той каже: ведмедя не пережену, а тебе пережену.
<laughs> Ну так, щось в тому є. Ми тут вже вийшли на рівнину. Тут, якщо добре подивитися, валяється каміння з якоїсь дуже старої забудови. Скоріше всього, що це залишки того палацу, який належав князю Володимиру Пузині. Цікаво, кому він перейшов потім.
Ось каміння, як ви бачите. Ось під ногами відчуваєте. Ну що, ми йдемо далі. Йдемо до авто. Так виглядає сучасний Новий Мартинів. Зорений город, хата, садок. Комарі, які дошкуляють по вечорах. Ось якийсь дуже цікавий диск. Це одне з двох. Або це млин, або щось закривали. Скоріше всього, що це камінь з млина. А може, там щось збоку видно, якась каналізація. Ми йшли туди вдалечінь, за тими городами, десь там є Дністер. Ми там були тільки що. А в селі звучить пилка. Пиляють, тобто коса електрична, косять бурян. Бо траву до худоби такою косою не косять. От гляньте на це обійстя, який паркан, в якому люди жили. Ось є фіртка, як виглядає, як можна заїхати чимось. І там видно, що ще люди живуть. Господарка. І ось господарка. Ось дорога кудись, напевно, в сторону Дністра. А ось наш керівник маршруту, який там грається в бальон горіхом зеленим.
Відео на YouTube викладете, я на це відео поскаржуся. Прошу вирізати. Збережемо це для приватної колекції. Як це в нас з Олегом Володимировичем є приватна колекція.
<laughs> Ну що ж, ми подякуємо нашому водієві за цікаву подорож, а ми тепер їдемо до Львова, до славетного Леополіса, або, як казали мої предки, до Лемберга.